Шановні клієнти, в нашому відеоогляді ми демонструємо вам оновлені колекції міжкімнатних та вхідних дверей. Оновлена колекція від компанії Omis. Двері в стилі лофт. Виробник Steel Doors з декоративним чорним склом і чорною фурнітурою. Двері з європейською четвертю Верто, надійна якість на довгі роки. Європейська четверть забезпечує ідеальну шуму та теплоізоляцію. Вхідні двері від виробника Біла Церква БЦ Бастіон з преміумною плівкою в кольорі антрацит.